Рада ЄС ввела санкції проти 10 російських чиновників, які несли відповідальність за системні тортури та нелюдське поводження з українськими військовополоненими в СІЗО та колоніях ФСВП Ростовської області. Євросоюз рішуче засуджує ці порушення прав людини та посилює тиск. Активи винних заморожено, їм заборонено в'їзд і доступ до фінансових ресурсів на території ЄС. Британське нацагентство з боротьби зі злочинністю NCA викрило мережу відмивання грошей на мільярд доларів, пов'язану з Росією. За операцією «Дестабілізація» злочинці конвертували гроші у криптовалюту, обходячи санкції. Мережі tgr і Smart полегшували перекази готівки в крипто, а TGR купила контроль у киргизькому банку Керемет Банк, щоб полегшити платежі, пов'язані з російськими оборонними, аерокосмічними та технологічними секторами. Заарештовано 128 осіб, вилучено понад 25 мільйонів фунтів у готівці та крипті. Україна та Бельгія посилять співпрацю в оборонній промисловості. Заступники міністра оборони України Ганна Гвоздяр і Сергій Боєв зустрілися з бельгійською делегацією на чолі з Крістофом Денейсом. Обговорили спільні проєкти, зокрема з європейськими країнами у сферах ППО, безпілотних комплексів і боєприпасів.